Всім привіт! Цікава карта Паж Пентаклів. Карта стихії Землі. Поєднується стихія Землі і Паж. Паж – це як наша можливість, наша здатність вчитися чомусь новому, розвивати якісь здібності, бути відкритим до нових проєктів, нових проявів. І, відповідно, що ця карта означає? Вона означає, як саме ми реалізуємо, як саме ми втілюємо в проявлений світ а, якісь ідеї, як саме ми виражаємо свої почуття, як саме ми досягаємо бажаного. А, тому що, якщо, наприклад, взяти стихію, а, стихію повітря, да, це здебільшого наші ідеї. І від ідеї до її реалізації це може бути великий шлях. І насправді є, наприклад, багато людей, які мають геніальні ідеї, але ці ідеї залишаються у них в думках, у них в голові, і вони а, ніяк не реалізуються на практиці. Або, наприклад, якщо взяти сферу кубків, сферу чаш, це наші почуття, як саме ми їх проявляємо? Чи говоримо ми, наприклад, близьким людям, що ми їх кохаємо, чи виражаємо ми якось а, свій гнів, свою агресію, а, своє кохання, свої страхи, і а, чи вони лишаються прихованими і заблокованими. Або, наприклад, якщо ми візьмемо а, вогонь, наші бажання, чи досягаємо ми того, чого ми хочемо, чи ці бажання, вони залишаються нереалізованими.
І карта Паж Пентаклів – це якраз яким чином ми можемо поєднати оці стихії і реалізувати енергію інших стихій, інших знаків в стихії землі, тобто в реальному, в матеріальному, в проявленому світі. Як ми будуємо свої стосунки, як ми реалізовуємо свої проекти, як ми народжуємо дітей, це теж певним чином проявленість в матеріальному світі. І паж – це про те, щоб ми навчилися цьому, щоб наші ідеї, наші задуми, щоб вони втілювались в життя, щоб наші почуття, вони були проявлені, щоб у нас був контакт із собою, з іншими людьми, з дружнім всесвітом, і щоб наші бажання, щоб вони теж реалізовувались на практиці. А ця карта також про проявленість своєї суті в матеріальному світі. Тобто кожна людина, яка народжується, вона має певне місце в своєму світі, і вона народжується а, з якоюсь внутрішньою природою. І ця природа має розкритися, має проявитися, має реалізуватися в цьому житті. І ця карта теж про це, про те, щоб ми змогли розкрити свій потенціал, щоб ми змогли прожити своє життя, щоб ми займалися саме тим, до чого лежить наше серце. От. Тобто, якщо умовно уявити людину як зернятко, яке падає в землю і потім проростає, дає свої плоди, то це якраз про це, про те, щоб наша внутрішня природа, наше зернятко, воно проросло і набралося сил, і реалізувалося, і дало свої плоди. Тому що якщо цього не станеться, це наче життя прожите дарма. Коли людина не розкриває свій потенціал, коли людина не займається тим, що вона хоче, коли людина боїться проявлятися, а заявити про себе, це призводить до Відчуття незадоволеності, відчуття нереалізованості. Да? Вот. І, наприклад, якщо ця карта, ця карта перевернута, якщо, наприклад, в розкладах ми бачимо перевернуту карту, да, це якраз може означати, що е, на ці сфери варто звернути увагу, чи реалізовуємо ми свої ідеї, чи м, виражаємо ми свої почуття, чи досягаємо ми своїх бажань, чи не боїмося ми бути собою, заявляти про себе, займати своє місце в житті, будувати стосунки так, як нам хочеться, відстоювати якісь свої переконання. І ця карта про те, що цим речам нам треба навчитися, тому що якщо у нас є певна ідея, вона не реалізується автоматично. Да? Ми будемо шукати, яким способом її втілити в життя. Можливо, ми будемо помилятися, можливо, для цього потрібно бути час, докладати зусилля. Те ж саме, наприклад, про стосунки, вони не будуються самі собою. Да? Ми маємо докладати зусилля для того, щоб десь змінити себе, десь зрозуміти іншу людину, десь, можливо, підлаштуватися самим, десь підлаштувати іншого, пояснити те, що нам хочеться, що ми любимо, що для нас комфортно. А тому ця карта – це також про, про те, що ми докладаємо зусиль, маємо певне терпіння, певну наполегливість і певну здатність долати перешкоди, да, тому що земля – це карта повільна, ця карта про опору, про щось, а, щось надійне. Да? Це як ми закладаємо фундамент для того, щоб побудувати будинок. А, ця карта про це. Дякую, сподіваюсь, було корисно.